Ой, як я ішов попід ліс, ой, як я ішов попід ліс, там жали жито і овес, там жали жито і овес. А я їм щастя вінчував, а я їм щастя вінчував, свою Марусю споглядав, свою Марусю споглядав. Твої Марусі тут нема, твої Марусі тут нема, вже 3 неділі, як вмерла, вже 3 неділі, як вмерла. Іди, козаче, на цвинтар, іди, козаче, на цвинтар, там росте ружа і конар, там росте ружа і конар. Три рази цвинтар обійшов, три рази цвинтар обійшов, поки Марусю не знайшов, поки Марусю не знайшов. Ой ти, Марусю, цвітку мій, ой ти, Марусю, цвітку мій, де ж ти поділа перстень мій, де ж ти поділа перстень мій. А я го дала братові, а я го дала братові, би сте си були швагрові, би сте си були швагрові.